Вітаю, друзі і гості мого каналу! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний домашній пиріг, який готовиться дуже швидко, можна сказати, і бюджетно, і в кінцевому результаті виходить дуже смачно. Тому з вас підписка і перегляд мого відеоролика, а з мене рецепт. Тож давайте будемо готувати. Що нам потрібно? У мене тут три яйця. Даю дрібку так солі. І все буду збивати до такої білої пишності. Тепер сюди додаю цукру і також буду збивати. Все можна збивати звичайним міксером, але це набагато довше. Коли ми все так збили, нам вже міксер не потрібно. Я вже забрала міксер, маю ложку таку в поміч, вливаю сюди олії без запаху. І все перемішую. Тепер у мене тут є морква натерта. Все, що потрібно, я напишу в описі. Всипаємо сюди всю моркву. У мене тут пішло дві такі величенькі морквочки. Також все гарно вимішую. Тепер у мене ще тут є горішки так подріблені. Також всипаю сюди і знову ж таки розмішую. Духовка у мене розігрівається до ста шістдесяти градусів. Вверх-вниз. Без конвекції. Тут у мене просіяне борошно, я ще даю сюди розпушувач і все перемішую так ложкою. Все, і так частинками всипаю сюди і перемішую. Тісто так замішали, все відставляємо в бік на пару хвилинок, а робимо е, суфле. В суфле е, є два білки сюди. Я так вінчиком збиваю його трішки.
Додаю так щіпку лимонної кислоти. І також все збиваю. Так як мало білків тут у мене в міксер, то я допомагаю ще так вінчиком збивати. Все, і ставлю в міксер, хай міксер збиває до таких стійких піків. Форма у мене застелена пергаментним папером, і також по боках застелила і вливаю сюди тісто. Розподіляю його. І тепер у мене білки збилися до таких піків гарних, бачите? Я буду додавати сюди крохмаль з кукурудзи. Так, білки збились, не хочуть відходити. Так. Щоб весь крохмаль поєднався так з білками. Ще сюди додаю так сто грам сметани. І також все перемішую гарно. І все викладаю сюди на тісто. Все так гарно розподіляю. Робимо крихту. Столова ложка цукру, столова ложка борошна. І так двадцять грам масла. Все перетираю так до такої крихти.
І тепер цією крихтою посипаємо зверху. Тепер ставимо в духовку. Духовка у мене розігріта вже на сто шістдесят градусів і до повного випікання. Пиріг у мене вже випікся. Випікався він у мене сорок п'ять хвилин. Але ви повинні дивитись за своєю духовкою. Коли спашка така не мокра вже, він готовий. Деякі духовки можуть пекти і тридцять п'ять хвилин, а деякі і годину. Тому треба дивитися за своєю духовочкою. Він ще поки гарячий, я візьму так по краєчках, пройдуся, щоб добре відстало. І знімаю так форму, щоб він швидше відстав, так, гарячіше. Ось так. І знімаємо папірчик звідси. І даємо охолонути десь півгодинки. Хай охолоджується. Коли пиріг охолонув, присипаємо цукровою пудрою. І будемо розрізати. Розрізала я пиріг. Ось такий хороший з горішками. Такий пухкенький, м'ягенький. Тісто тут не сухе, можна сказати, таке трішки вологе. В поєднанні горішки з морквою дуже-дуже смачно. Тому рекомендую спробувати, не пошкодуєте. Все робиться швидко, і, можна сказати, і недорого. Тому пробуйте, всім смачного, радуйте своїх близьких. Всім дякую за перегляд моїх відео.